Був прийнятий в першому читанні нарешті один з фундаментальніших законопроєктів, який стосується питань кібербезпеки, кіберзахисту. Це той напрямок, який я безпосередньо опікуюсь в парламенті. І хочу сказати, що на протязі практично 5 років росіяни намагались через різноманітних громадських активістів блокувати прийняття цього законопроекту. Але не знаю, чи це співпадіння, чи це, можливо, доля, коли сталося втручання в роботу реєстрів Міністерства юстиції. Сьогодні, звісно, парламент практично 270 голосів проголосував законопроект 11290, це перше читання, який запроваджує повністю іну філософію формування питання кібербезпеки в нашій країні. Тобто ми беремо тепер, імплементуємо європейське законодавство, ми беремо кращі практики, які застосовуються в європейському законодавстві, європейській спільноті кіберзахисту та в Сполучених Штатах Америки. Ми формуємо відповідні команди реагування. Ми запроваджуємо посаду фахівця з кібербезпеки в державних інституціях. Одне зауваження, це стосується суто державних об'єктів інформаційної інфраструктури і об'єктів критичної інфраструктури. Тобто про будь-яке приватне житло, втручання в приватну якусь інформацію. Мови в цьому законопроекті немає, тож не слухайте проросійських громадських активістів, які намагаються таким чином скомпрометувати реформу з кібербезпеки в нашій країні.